Номер сім – холодець. Питань немає до тієї страви, але тільки тоді я її їм, тільки тоді, коли воно гаряче. А коли воно застигло, далі вареники з картоплею. Я люблю вареники з сиром, вареники з вишнями і, ну, з капустою соу-соу. Але з картоплею, ну, для мене вони не є смачними. Номер дев'ять – це тушена капуста. Я відмовляюся коментувати. Далі сирники. В дитинстві це була моя одна з найулюбленіших страв, але ну, щось пішло не так. Я просто, хто б їх не готував, я завжди відчуваю муку. Шаурма. Мене зараз закидають тапками, але окремо всі ті продукти. Клас. Але якщо вони отак от всі разом, не айс. І останнє це, звичайно, не страва, але зелений чай. Я з тих людей, які люблять чорний чай. У мене все. Дякую вам за увагу і чекаю ваші коментарі по типу «Ти не шариш, то смачно». Або можете писати, які поєднання не любите ви. Пока-пока.